Телеканал «Прилуки» завжди радий гостювати на Прилуцькій дослідній станції. І сьогодні ми хочемо показати вам справжню красу цього місця. Особливим моментом року став чарівний розквіт екзотичної рослини магнолії. І ми можемо передати тільки через об'єктив камери цю неймовірну велику за розміром білу квітку, яка закохає вас з першого погляду. Тож запрошуємо насолодитися її красою разом з нами. Ніжні та елегантні квіти на химерно вигнутих гілках вирізняються особливою декоративністю. Магнолія кобус, як справжня королева, показує всьому світу про настання весни. У період, коли інші рослини тільки починають розпускати бруньки, магнолія вже цвіте. Її цвітіння починається у квітні і завершується наприкінці травня.
У цьому році, ну, дуже рясно зацвіла рослина. Працюємо з добривами, що я, на, на мою думку, і сприяло такому рясному квітуванню. Ну, а так культура, можна сказати, що із роду магнолій це один із найневибагливіших видів магнолії кобус.
Також такий вид магнолії ідеально підходить для садівників-початківців. Виростити їх зможе кожен, говорить завідувач відділу дендрології плодово-ягідних культур Прилуцької дослідної станції Геннадій Мамченко.
Якщо мова може йти про посадку, то культура вимагає нейтральних ґрунтів. Наші ґрунти, які, ну, в місті Прилуках, цілком придатні. В посадкову яму не помішало б все-таки покласти компост, чи перегній, чи якийсь, ну, торфяний субстрат, бо магнолія все-таки полюбляє, ну, насичену органічними речовинами і мінеральними речовинами, ну, ґрунт.
Магнолії потребують регулярного поливу, але не витримують застою води та перезволожень. Збереженню вологи у пристовбуровій зоні сприяє мульчування ґрунту. Підживлення магнолії проводять щомісяця від ранньої весни до липня, коли рослини починають готуватися до зимового спокою. Для цього підходять універсальні добрива.
Підживлюємо, скажімо, навесні з перевагою азотних добрив, комплексними добривами, які містять більше азоту в своєму складі. У другій половині літа переходимо на підживлення <clears throat> з переважаючою долею калійно-фосфорних добрив, особливо калійних. Це сприятиме закладанню генеративних бруньок і рясному квітуванню, а також ще і підвищить морозостійкість і зимостійкість самої культури.
Ще справжньою окрасою саду є форзиція повисла, або ще її називають жовтодзвін. Своєю популярністю вона завдячує ранньому весняному цвітінню, яке відбувається до того, як інші кущі починають оновлюватися після зимового періоду. Квітів так багато, що вони вкривають весь кущ, створюючи неповторний ефект. Цвіте форзиція дрібними та численними жовтими квітками, що зазвичай складаються з чотирьох довгастих пелюсток, зібраних у трубочку біля основи.
В поточному році, скажімо, порівняно з минулим, квітує вона не так рясно, все-таки е, Ми так вважаємо, що повпливало на, на квітування обледеніння пагонів, яке спостерігалося з п'ятого по десяте січня. Ну, а так, в принципі, е, непогане квітування, вище середнього.
Форзиція, догляд за нею нескладний. Це невимогливий до субстрату чагарник. Він може рости на будь-якому садовому ґрунті, якщо він не глинистий і не заболочений.
Нічого там вона такого особливого не потребує, наші ґрунти цілком придатні для вирощування.
Весняні квіти, такі як магнолії і форзиції, не лише прикрашають наше середовище своєю неймовірною красою, але й наповнюють повітря своїм чарівним ароматом.